Серед мільйонів зірок на нічному небі дві сяють особливо яскраво – це Кастор і Полідевк. Діоскури, брати-близнюки, чиї подвиги заповнили легенди, а їхнє ім'я назавжди залишилося серед зірок. Вони перемогли навіть смерть, щоб залишитися разом. Їхня історія настільки драматична, що боги увічнили її у сузір'ї Близнюків. У міфології Кастор – смертний син царя Тіндарея, а Полідевк – безсмертний син Зевса. Хоча мати у них одна – красива смертна жінка Леда. Кастор і Полідевк були не просто героями, а втіленням братської відданості. Вони завжди були нерозлучні. Разом вони брали участь у полюванні на калідонського вепра, допомагали аргонавтам у їхніх пригодах і рятували Єлену після її викрадення Тесеєм. Їхня сила не була лише у володінні мечем чи списом, вона походила від безумовної довіри один до одного. Кастор і Полідевк були видатними воїнами. Одного разу брати викрали дочок царя Левкіпа, Фебу та Гілаєру. Це викликало конфлікт з їхніми двоюрідними братами Ідасом і Лінкеєм. Під час вирішальної битви Кастор був убитий Ідасом, Полідевк же убив Лінкея, але загибель брата-близнюка занурила його у глибоку скорботу. Хоча Зевс блискавкою й знищив Ідаса, Полідевк залишився невтішним через загибель Кастора. Не бажаючи прийняти життя без брата, Полідевк почав благати Зевса дозволити йому поділитися своїм безсмертям із Кастором. Бачачи таку тугу і відданість, Зевс змилостивився та погодився і дозволив братам чергувати життя і смерть, проводячи один день разом на Олімпі, а інший у підземному світі. Також зворушений безпрецедентною відданістю братів, Зевс вирішив перетворити Діоскурів на сузір'я Близнюків. Так обидва брати назавжди залишилися разом на небі, уособлюючи вічну єдність і братню любов. А Посейдон зробив Кастора і Полідевка покровителями моряків. Вони з'являються на небі під час бурі, щоб вивести кораблі, які заблукали. Коли це сузір'я з'являється на небі, його вважають найкращим знаком для початку морських подорожей. Історія Діоскурів – це не просто міф, це урок. Справжня любов і відданість сильніші за смерть. Вона показує, що велич не в перемогах чи славі, а в готовності жертвувати собою заради іншого. Так Кастор і Полідевк стали вічним сузір'ям Близнюків. Якщо ця історія змусила вас замислитися, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Попереду ще більше міфів, які відкривають глибини людської душі і нагадують: легенди живуть, поки ми їх розповідаємо.